Як купувати авто в Німеччині, де шукати, як не попасти на гроші, як знайти правильного продавця, де купувати, що потрібно для купівлі, як правильно перевіряти машину, бо дуже багато нюансів тут є. Ось позаду мене моя машина, яку я тут купував, слава Богу, все добре. Зараз купуємо машину для моєї знайомої. І я прям в процесі покажу, як ми вибираємо декілька машин, перевіряємо і так далі. Оформлюємо. Поїхали. Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну світу, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка. Прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний. Це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна заробляти. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість. Подивились ми першу машину. Перше, що прийшов турок, хазяїн турок. Я зразу знав, що ми її не будемо брати. І зараз розкажу, чому. От ми підходимо до машини, начебто все нормально, там був Volkswagen Polo на автоматі. Гарненька машина каже, зроблений тюв. ТЮВ – це ну, перевірка машини. Це як у нас техогляд машина зроблений нас повністю чу до 25-го року. Я прекрасно знаю, я жив напроти гаража, де турки робили машини, і вони мені казали, що вони ці тюви виписують отак. Коротше, і я прекрасно розумів, що їй цій машині до 25-го року, зараз 23-й, до 25-го року, і ви просто виписали тюв, бо там десь фара не працювала, де що ще. А тут дуже німці ще до цього. Тобто, от перше, що ви маєте перевіряти, це хто власник. І перше, що я в нього попросив, це отака книжка, тихогляд машини. Зараз я покажу, як вона виглядає. Бо не всі ж в машинах розбираються. Треба обов'язково собою брати когось, хто розбирається машина. Якщо у вас такої змоги немає. Коли взяти з собою, першим ділом, що просите, завжди, дивіться, така книжечка в ній має бути історія техогляду вашого машини. Все має бути записано. Вже другу машину у турків дивимося, ні у кого немає. Вони каже, що ну, у нас є документ, що чуть пройдений і так далі. А історії обслуговування немає. Треба, щоб завжди, там, де ви берете машину, завжди була книжка з техобслуговуванням. Нема такої книжки. Все, до побачення. Це були якісь чорні гаражі непонятно що. Ладно, їдемо далі. Блін, почне дивитися машину знов турк. Опять, знову туроккова. <тан -2> ну я то чую, що масне десом пахне, але немає сервісної книжки. Yeah. Ні в кому випадку не можна брати машину, якщо немає сервісної книжки обслуговування. Бо вони собі можуть нарисувати будь-який тюф, любий огляд і так далі. Потім дивіться, от як перевірити крок. Дівчата ясно хочуть на автоматі, Пацанам, в принципі, пофіг. Пробуйте всі передачі, і дуже важливо так. Стартануть і становиться. Стартануть і становиться. Дуже просто вам пізнає. Якщо чувствуєте, що десь щось хрустить, під стукує, під підгукує чи щось таке, все, шукайте далі, бо ремонт коробки це просто жесть. Вже їдемо дивитися третю машину. От реально бажано, дивіться, коли ви їдете, дивитися машину, щоб у вас був друг, знайомий, у якого вже є машина. Бо ми, коли дивилися першу машину, вона була знята з реєстрації. Що це значить, що в неї не буде номерних знаків, і вона не може ніде виїжджати. От вона стоїть, де стоїть, і все. І треба інакше машина, щоб можна було зняти знаки, поставити. В принципі, ну, взагалі цього не можна робити, бо на номер... Знаки підв'язані під певну машину і так далі. Але ну, при виборі авто, ну вже що робити, що вам транзитні номера купувати, коли ви не знаєте, купити ви машину чи ні. Тому дуже важливо, щоб була ще одна людина, яка розбирається в машині, або якої хоча б є машина, або якої є номерні знаки. Для того, щоб зняти знаки, повісити на ту машину і приїхатися подивитися, або ну, неможливо взяти машину, коли ти на ній не приїхався, не подивився. Отже, от вам пункти при виборі авто. Ви економлю вам зараз дуже багато часу. Перше, що питаєте, це коли ви тільки знайшли авто там, на eBay чи, можливо, Mobile.de. Це, до речі, на цих сайтах і треба шукати. Я всі машини шукав через eBay. Кляні на сайт, чи якось так. Перше питайте, скажіть, будь ласка, можете надіслати фотографії цього техогляду машини, техпаспорту, техобслуговування машини? Якщо його немає чи морозяться, ну все, забудьте, вже там щось з машини не так. Бо якщо з машиною все добре, ця книжечка буде і все буде окей. Далі, От часто люди не розуміють, коли вони приходять дивитися на авто на що дивиться. На зовнішній вид, бита, не бита, що там з мотором і так далі. Перше, що ви маєте зробити, бо машина може бути гарно, і Ви такі, все беру. Вона там на автоматі, вона все ні в коїм випадку. Перша справа оцей техпаспорт, В жодному випадку не робіться на емоціях. Те книжку спочатку глянули, чи вчасно мінялось масло, чи було обслуговування нормально, чи міняли масло з фільтрами, чи все окей. Там, в принципі, все зрозуміло. Можна отак телефоном навести, гукл там і все буде зрозуміло. Якщо там все чисто, то можна йти далі. Далі. У вас під рукою, звісно, має бути людина, яка розбирається в машині, бо не розбираючись, ну дуже легко попасти. Як стучить коробка, не стучить зовнішній вигляд, що там з маслом взагалі. Я навіть не буду це розповідати, бо цьому треба розбиратися. Одну пораду можу дати. Якщо взагалі вже ви нікого не можете позвати, треба взяти авто. Дивитесь в Ютубі огляд тієї машини, яка вам потрібна, проблемні місця, що там ламається, що треба дивитись, вивчаєте це. Це буквально за пів години можна зробити. І коли ви прийдете дивитися машину, ви вже будете знати, на що звертати увагу: що зламано, що не зламано. Оці варіанти типу, спитати хазяїна, а чи з машина все хорошо, чи вона не ламалась, ну вам понятно, що все хорошо, не надійтесь, дуриків нема. Особливо, всі ці турки будуть, вони вам навішують такого, що це машина дружини, що вона тільки на роботу їздила. Коротше, навіть не слухайте це все. Окей, зараз поїдемо дивитись третє авто, я далі, по ходу, розкажу більше. Так, приїхали ми, тепер вже дивитися третю машину в автосалон. В чому різниця між е, звичайною людиною і автосалоном? Перше, перше ну, можна на турка попасти чи на доброякісну якусь людину. Е, ну, якщо вам повезе попасти на класного реально німця, який продає свою машину, ви візунчик. Я так купив свою першу машину. А в чому прикол автосалону? Трошки дорожче. Ну, як ну, це подерження авто, тут продають, трошки дорожче, але не дають гарантію. Три місяці, півроку, рік кожен по-різному. О, тут так само можна торгуватися. Ну, Ясно, що звичайною особою. Я на своїй машині взагалі дві тисячі збив. Типу, я отак там торгувався, там такий момент, такий момент. Не, що, торгував дві тисячі, а мені заміна вийшла взагалі там копійки. Ну, отак можна з реальною людиною торгуватися салонами, так не вийде, але у вас є гарантія, розумієте? Ми прийшли, купа авто, ми будемо зараз дивитися цей Мерседес, але при цьому є купа інакших авто. Тобто, якщо ти їдеш десь дивитися до якоїсь машини, то ти приїхав одну машину, глянув і все, їдь далі. А тут, якщо ця машина не сподобала, ще такий варіант можна глянути, такий, сякій. Отже, дали нам ключі від машини, і в чому ще перевага автосалонів, тобі дали ключі від машини, ти на території стій, дивись, скільки хочеш, і в тебе ніхто не стоїть над головою, бо коли купляєш у приватної особи, боже, як гарно, стан гарний. Бо коли купляєш у приватної особи, то стоять над головою, дивиться, щоб ти типу, не подивився туди, де не треба, і так далі. Давайте ще за авто, швиденько, що треба в ньому перевірити. Всі перемикачі, примак... вентилятори і так далі, все світло, дальні габарити, поворотники, всі підогріви сидінні, як працює мультимедіа, чи все працює на кермі і так далі. Будь-яка оця помилка з електронікою, вона потім вливається, великі гроші. Чи працюють, працюють склопідйомники, чи вони працюють з усіх сторон. Тобто всі, оці не забувайте на ці дрібниці, бо люди часто побачили, о, мотор працює, заводиться, все нормально, їде, наче не стучить. На, на нюанси звертайте увагу. Якщо щось не буде працювати з нюансом, на цьому можна скинути декілька сотень євро інколи. Бо, наприклад, не працює склопідйомник якийсь, ну його щоб замінив, ну це можна скинути дві сотні євро. Я на повному серйозні. І на цьому можна добре торгуватися. Якась фара не горить, якийсь поворотничок, якась противотуманка не горить. Оце все дуже детально треба перевіряти. Все інше, більш серйозно, це мотор, ходова, подвіска, чи все там норма і так далі, це вже тільки Людина, яка розбирається.